Коли ми говоримо загалом про державну службу, ну, по-перше, велика подяка. Мені здається, що наше суспільство дійсно загалом іноді недооцінює, ну, я не хочу казати про жертовність, ну, певною мірою це жертовність, тому що, знаєте, охочих сьогодні йти на державну службу не так багато, тому що ти розумієш, що ти маєш відмовитись від багатьох речей, від яких, ну, можуть не відмовлятися люди, які не стають державними службовцями. Це накладає на тебе певні обмеження, певні рамки, ну, багато-багато речей. Але водночас і дійсно багато державних службовців самі, ну, знаєте, от продовжують жити в парадигмі цього чиновництва. Тобто це такий, насправді, процес абсолютно обоюдний, де і суспільство має змінювати своє ставлення, і державна служба, і державні службовці також мають змінюватися, тому що сьогодні нові реалії, вони вимагають абсолютно інших підходів. Але знову-таки, коли, скажімо, ми бачили багато століть один приклад, от як це було, його дуже складно змінити. І радянські підручники, і все це, воно все впливало, де дійсно, знаєте, ну, комуністична система, це ж як ця ієрархія, да? Тобто дорватися кудись, де ти зможеш отримати щось, але не за рахунок там твоїх знань чи твоїх вмінь, а за рахунок того, що ти просто вдало використовуєш систему і так далі. Тому державна служба сьогодні – це шлях великих трансформацій і велика відповідальність. І, знаєте, от я дуже тішусь, коли в нас відбуваються певні потрясіння суспільні, такі на кшталт, як були під час голосування за позбавлення НАБУ і САП, так, позбавлення НАБУ і САП елементів незалежності. Це дуже важливий показник для того, знаєте, що сьогодні ми маємо розуміти, що державна служба – це служба державі, суспільству, а не там, тим чи іншим політичним партіям чи теперішній владі, тому що вона сьогодні одна, завтра інша, на щастя, в нас демократична країна. І це важливо розуміти. Цей скандал показав, що от навіть подивіться на депутатів, хоча вони не є державними службовцями, але в суспільній, ну, якби в суспільному сприйнятті вони також, скажімо, представники держави. Цей скандал показав те, що люди пішли на певні компроміси з власною совістю, але зрештою сама система їх потім відштовхнула і зробила крайніми. І мені здається, великий показник в прийнятті рішень державними службовцями сьогодні, коли ми маємо розуміти, що тільки совість, тільки розуміння, що ми служимо цій державі і людям, от воно має мотивувати нас в наших рішеннях і діях, тому що все міняється, а твоє ім'я залишається з тобою назавжди. І це дуже, дуже важливо пам'ятати. Я ще раз вдячний за цю дуже важливу дискусію.